Що там папа надавав уже? Каже, я вже тут, я вже в бабулі. От, веселун наш. А приоткрий чуть-чуть, якщо жарко. Ну, я думаю, що воно ж на дворі сиро. Сколько?
12.
Сколько?
12.
Ну, це не жарко там.
Ну,
Да. Та ну я не рискну виключати. Бо ми ж ось голячки тут. Я й так півдня виключений був. Да, красунчик. І ти куди? <laughs> Каже, обслідувати все треба. Да? <laughs> Папа? Папа? <laughs> Да? Ой, ой, Боже. Тільки не вдарся. Ось так. Хто там? Хто там? Там папа? Да, папочка. Все? Музика перестала грати. Що, папа поїхав? Поїхав, да. Опа! Опа! Що? Нема папи, нема. Поїхав. Ой. Так. Ага, повзком. Ми тут <laughs> трішки подушками закрили. Іначе зробив нам Тьома, позакривав розетки. Ми такі ото нерозумні з Вікою не змогли, а там воно просто клеїться. Ну, тепер безопасно, безпечно. О, встаємо. От, опа! Угу. Ото, боже мой, що ж такое? І вперед, <laughs> і ФЕНДІ. А, ФЕНДІ за Мішою. І куди? Святік куди вже поповз? Каже, куди хочу. Ага. Да. Авав. О, тут тільки сліди. Щоб не придавив то пальчика, то слідом. Да. Ага. В ту кімнату йдем. Чи сюди? Куди йдем? Куди, зайчик, ідем? М?
Ой, бабуля каву хоче зробити. Да, папу нагодували, кавою напоїли, папа поїхав. О, тут штатив. Угу. <laughs> Що це таке? О, кажи, як би його подвигать. Ой. Так, прибираю, поки він зацікавився з чимсь іншим, а я знаю чим. <laughs> Тарілочки Фенді треба прибирати. Угу. Угу. <laughs> Прибираю. Зараз на веранду винесу. Ось так. Що там? Що там? Що ти, мій хороший? А? Будемо балакати? Каже, давай в віконце подивимося. Давай? Давай подивимося. Ось так. Ой, що я на пальчики стою? А що я на пальчики стою? А? Ой. Ой. Я кажу, хлопчик-горобчик. Да? Бусинка, давай подивимося, там дощ іде. Ми б уже пішли гулять. Давай посидимо. М? Ну так. М? О, тут як птичка пролітає, йому так цікаво. Що там? Ага. Там ага. Ага. А там? Опа. Ой. Папа зняв з нас носочки, все познімав, каже, жарко. Да? Да. Ой, отам. Нема нікого, немає. Немає. Да, ніхто не виглядає. Да, нікого нема. Що? <laughs> І що? А. О. Ну, о, отак, отак я встаю. Ой, хлопчик, горобчик, хлопчик, горобчик. Да? Ам. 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 Ам, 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 ам. О!
Ой. Так, сон ми щось сьогодні прозівали. Вони поки їхали, він задрімав. Тьома заніс його, а він прокинувся. І оце що тепер буде? Віка сказала в 12:30 годувати. Оце перед цим треба хоч трішки, хоч часик поспати. Да? Ой, чудо маленьке. Да? Да. А мама, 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 мама. Опа, дай, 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 бабулі. Дай, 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 бабулі. Дай, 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 дай. Ку-ку. Ось ти себе поцарапав вон під глазкою. Га? Ай! А? А де там наша Авав репетувала? Ой, бабулін волос. Де там вона репетувала сьогодні? Авав, іди гратися. Іди? Іди гратися. Іди, іди, кажи. Іди, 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 іди. Іди, іди, іди. Да. Кажи, іди до мене гратися. Іди до Святіка. Іди. Я зараз Святіка посажу. Давай. Головне, щоб не впав. Да. Ух, і слоник класний, да? Все, поліз далі. А, шланг, будем пилисосить. ФЕНДІ спить. Де наш авав? Де наш авав? А? О, спить хоч би що. Нагулялась на дощі. Ось так. Граємося. Угу. Це вже ми так сидимо. Ну, а що ж, час летить. Каже, я скоро побіжу. Да, Святик? Святик? Баюшки будем? Ні? Ні?
Ось так. Положила дитину спать. І що це робиться? Боже, які ж тобі треба тут уже загородки ставить? Я сам піднімаюсь. Ну-ну. Все, заморився? Заходжу, думаю, дам йому сосю. Вже погодувала. А він стоїть і балака. Все, заморився? Ти вже заморився? <laughs> А Сосю де ти дів? Де ти Сосю дів? І зіває, а й не я. А, є Сося. Єсть. Все. Ми вже тут йому поставили горшочок, тільки кришку не знайдемо. Де вона? Ой, цим горшочком ніхто не користувався, колись ми купили для внука, ну, їм такий не підійшов. І потім купили інший, ну, а цей поклали в кладовку. А ось кришку брали, димок розганяли, десь в гаражі треба шукати її. Ну, коли шашлик робили, у нас не було цієї веєра. І, це, не знаю, Саня чи Наталочка <laughs> взяли і відчепили від ціля. Ну, ми ще поки тут не пісяємо. Це тільки поставили, будемо привчати. Ой, ну давай, давай. Ой, Господи. Ага, вона ж шатається, він отож дуже так. Ну, я придержу, давай, куди? А спать, давай спать уже. Там же, щоб пальт, будь здоровий, щасливий будь. Да. Ага. Ну. Ну, так а що, ти ж уже якось вставав? Якось же вставав? Давай ще вставай. Давай. Ну, давай, давай, давай. Угу. Це Тьома не привіз колясочку, бо дощ був. Так би зараз дощ перестав, я б вийшла з ним на вулицю, він враз би заснув. Ну, мама привезе. Да, вставай. Так а як же получилось один раз? Я ж зайшла, ти вже стояв. І сердиться. М?
Угу. Угу. Ось як. А ось як. Отак, от, опа, давай, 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 ручки сильні, сильні. Ось так, давай, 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 вставай, вставай. Ні. І ще разок. Ой, куди ж ножка там он застряла? Давай допоможу. Ой, опа. Хочеться ж встать, ну вставай. Ну вставай, сам вставай. Ні? Треба допомога? А спадки? Баюшки будем? А? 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 Давай. Відсунула трішки ковдру. Чи засне, чи встане, не знаю. Ось о. Капризулька наша. Ти капризулька? О, да, да, да. Ну. Баюшки будем? Баюшки будем? А-а-а. А-а-а. Кажи, сама спи. Ой. Ну. Ага. Ага. Отак. Отак. Да-да. Вставай, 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 вставай. Давай, давай, ще, ще, ще. Ой. Не получається трішки. І ще давай, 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 давай. Ой. Це ж так покушав тільки і зараз напружиться сильно. Да. Вставай, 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 мій хороший. Ну, давай. А? Каже, поможи. Допоможи, каже. Давай спаточки, давай. Опа. Бачиш, уже ручки слабенькі і сердишся. І куди? Уже й сосю дала. Куди? Давай, баюшки, давай. Да. Давай. <laughs> Ночки вилазять он. Ой, господі. Оце ж і капризки. Треба спатки. Ага. Давай будем баюшки. Та ні. Каже, не хочу. Не хочуха.
Ну, ось ножка, дивися куди. Ось ножка, бачиш? Ой. Угу. Давай я тебе таки вкладу і будеш баюшки.